Питання. Навні фантазії. Ну, як воно взагалі відбувається і що це таке? Приклад. Сіли там чоловік і жінка, да, і починають, ну, як кажуть, фантазувати. Ну, до прикладу, там, що ми будемо робити? Давай там. Ні, давайте я повернуся до питання тої людини. Людина хоче, він і вона планують створити сім'ю. І вони починають спілкуватися. Да? Вона каже своє, ти знаєш, а було б, наприклад, добре, от якщо б так, а давай от наше життя буде отак і отак. От, да, я згоден, давай. І, ну, і такі от різні розмови, як в питанні кажуть, що фантазії, наскільки ці фантазії тісно пов'язані з реальністю. Скажу на 100%. На 100% воно все пов'язано. По-перше, коли ми щось обговорюємо і ми заглядаємо наперед, ну, наприклад, да, от скільки у нас буде дітей, ну, давай так, це, а кого ти хотів би, там, хлопчика чи дівчинку. Зрозуміло, що пращури в нас питати не будуть. Дадуть того, <laughs> хто має бути. Але все одно, ну, це у випадку, тому що у нас мало дітей. Якщо б ми б там народжували там 6, 9, 16 дітей, да, то у нас би таких питань би не ставало. А кого ти хочеш там, хлопчика чи дівчинку? 8 хлопчиків, 8 дівчат. <laughs> Ну, грубо кажучи, да? Але в даному випадку це таке програмування нашого майбутнього життя. Те, що ми обговорюємо і заглядаємо наперед, це вже є програмування нашого життя. Пращури, що вони роблять? Вони дивляться нашу альність, тобто, да, скільки у нас там що повинно бути, як ми повинні жити, і вони все це складають в щось спільне. І коли ми одружилися, Ми вже як один віхор, і ми вже, окрім того, що у нас кожного свій вихор є, да, свій шлях наработки, відробки і таке інше, то ми вже створили ще один великий, який буде потім поповнюватись нашими дітьми. Наш вихор чоловіка і жінки. І ця фантазія, вона напряму пов'язана з програмуванням, ще раз кажу, нашого майбутнього життя. І в залежності від того, ну, наприклад, це, ну, приклад, давайте тоді завершу. Хочуть, ну, наприклад, давай, щоб у нас був хлопчик і нормально, да? А по програмі пращурів іде, ну, спочатку там дівчинка, донька, а потім може бути там третім, або четвертим, або другим, може бути хлопець, ну, син. І як в цьому випадку от воно може зіграти? Да, є певні обряди, але це обряди, вони пов'язані не з призивом хлопця чи дівчини, а з призивом сильної душі. Тобто ми готові, як батьки, давайте нам сильну душевну, духовну душу, яка буде, ну, таким своєобразним аватаром, ну і може такий обряд, в принципі, може змінити, ну, вони бачать, да, аватар повинен народитися там третім або п'ятим. А ця сім'я вирішила робити тільки одного. Вони за це будуть відповідати в чистилищі, чому вони не дали життя іншим дітям. А тут іде про аватара, повинен бути аватар народитися. Тобто або йому шукати іншу сім'ю, або... І отут такі зміни, в принципі, можуть бути, ну, скажімо, через ваші там обряди, через спілкування з родом. Але, ну, я зразу бачу, що якщо на таку тему говорити з родом, вони зразу, перше, що вони скажуть, Ти хочеш аватара, сильну душу? Не проблема, вона п'ятим буде. А ти плануєш тільки одну дитину. Ну, може, дві. Давай хлопчика, а потім ще дівчинку. А до п'ятої, ну, і ти розумієш, що ти стоїш в такому, що а з яким питанням ти взагалі прийшов? Перший борг перед родом – це народження дітей. Це перше, нас народили для того, щоб ми теж родили. Це перший, ще раз повторю, перший борг перед родом. Тому як ви можете відкладати свій борг, типа, та який п'ятий? Дай Бог хоча б одного там підняти, виховати і різне таке. Ні. Тому треба розуміти, як, якщо планувати, ну, в більшості планують матеріально, да? Тобто, а де ми будемо жити? Яка у нас, от в мене, от я хочу, щоб в мене була от така квартира, щоб в мене був свій простір. Шикарно. Кожної людини реально повинен бути свій простір. Знаєте, зразу юмор в голову лізе. Жінка ховається на кухні і не підходь, це моє. А чоловік ховається в туалеті. Да, і не підходь, що ти мене женеш, я тільки зайшов. Ну, це я так шуткую, да, це гумор. Але реально у кожної людини повинен бути свій простір. І біда нашого часу – це обмеження, ну, саме ці обмеження ми проходимо, і це добре, якщо є можливість, але така можливість є не у всіх, щоб забезпечити себе вільним простором. Є багато, ну, беру по собі, да, багато там було планів, багато витрат. І от інколи думаю, блін, от я б на це би не потратив. Не витратив, краще б я це зберіг там для іншого. Але потім, коли повертаєшся в той час, коли ти потратив, ти розумієш, що а може це якраз був і той самий класний час, коли от воно так вийшло. І жалкувати про те, що ти там витратив. Тому Питання, в принципі, стояло в чому? Наскільки ці фантазії реальні і наскільки вони планують. Ще раз кажу, на 100% вони працюють, ви тим самим програмуєте свій вихор, тому що ви, сидячи двох, ви висказуєте, висловлюєте свої думки, і ви вже створюєте свій новий вихор, який вже має програму. Тобто ви, фантазуючи, ви вже програмуєте своє життя, своє спільне життя. Тому це нормально, і будьте обережними <laughs> своїм програмуванням, і будьте реальними. І, ну, саме головне в цьому програмуванні бути чесним. Якщо вона там, наприклад, каже, що от я хочу, щоб ми там робили там так-так, а ти про себе думаєш, та ні, це не може бути, але, ну, я скажу зараз так, все одно цього не буде. Тим самим ви вже рушите свій віхор, і він буде мати вже такий дисбаланс. Тому краще сказати, що ні, ти знаєш, я не такої думки, але я спробую, ну, скажімо, її втілити або хоча б її прийняти. І от ви, ну, якщо ви помічали, то як правильно вирішуються всі домашні конфлікти? Через розмову. Тобто через розмову у нас є віхер, да, він починає давати збій. Ми щось посварилися, щось там не згодні, щось ще таке, але через розмову ми додаємо і латаємо свій вихор. Саме через розмову, через спілкування, якщо люди доходять до критичної точки, розрушити або полагодити вихор можна тільки через розмову. Ніяких там тримати в собі. Ну, але це не означає, що треба вистрілювати і піляти. Ні, ну, все в рамках, скажімо, своєї своєї вихованості, або як це сказати, да, своїх емоцій. Але просто до чого я веду, що розмова, спілкування, це є подальше будова вашого вихоря. У нас, наприклад, було, ну, ми тримались там за матеріальність, да, за квартиру, там не хотіли виїжджати з комфортів, але коли в обох сіли, поговорили і вирішили, давай це відпустимо, цю думку, ну, цей комфорт, і побачимо, що нам дадуть. І, ну, я на даний випадок не жалкую. І я бачу, що буде далі. Це буде, то вже буде той комфорт, який ми будемо самі собі будувати. Да, наше життя майже половину пройшло по знятих квартирах і різне. Але є перспектива, да, пізно, хотілося б раніше, але, ну, всьому свій час і все одно ми це зробимо. І тому розмова, планування, фантазії і подальші ваші спілкування і розмови, і обговорення – це є пряме планування вашого життя, вашого вихора. Тому розмовляйте, плануйте, фантазуйте. Дякую.